Чому у Кременчуці на третій рік російсько-української війни містяни продовжують ходити до церков агресора? Дізнаємося з новин понеділка, двадцять четвертого червня. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, з командою журналістів-професіоналів, які підготували матеріали наступного змісту. У Кременчуці вшанували пам'ять жертв війни в Україні. п'ятнадцятого червня на Харківщині героїчно загинув наш земляк Володимир Георгіца. Не забувайте своїх героїв, полон вбиває. У Кременчуці відбулася щотижнева акція небайдужих. Депутати міської ради радяться, чи працюватимуть дитячі садочки і яким чином. п'ятнадцятого червня на Харківщині під час виконання бойового завдання героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець Володимир Георгіца. У полеглого воїна залишилися мати та маленька донечка. На церемонії прощання була і наша знімальна група.
Серце відданого захисника батьківщини Володимира Георгіци перестало битися дев'ять днів тому. Тож сьогодні кременчужани прийшли до міського палацу культури, аби в останню путь провести свого героя.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Висловлюємо щирі співчуття рідним з приводу загибелі захисника України, сержанта Георгіца Володимира Лукича, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер двадцять. Призваний на військову службу під час мобілізації п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду командир бойової машини, командир десантно-штурмового відділення.
Тепер Володимиру Георгіці назавжди тридцять один рік. Друзі та знайомі пригадують його як чуйну, позитивну та віддану людину.
Моя колега нашого відділення – це матір, яка потеряла сьогодні свого сина і проводжає його в останній путь. Він був дуже добрий чоловік, він дуже переживав і хвилювався, щоб був мир на землі. Він переживав, щоб у діток було щастя і мирне небо над головою. Він дуже хотів і старався. Ну так вийшло, що війна не вибирає, кому погибнуть, кому ні. І він завжди буде рядом з нами в наших душах і серцях, бо він наш захисник. Героям слава!
Останнім Володимира бачив його побратим, який також приїхав сьогодні провести полеглого воїна в останню путь.
У нас планы были, мы вообще в отпуск должны были ехать все. То есть нам уже подписали листы, но буквально вот мы должны были завтра выезжать. И на следующий день нам говорят, все переигралось, возьмите рюкзаки на два-три дня, едем в Волчанск. Были ранены два бойца из аэромобильного батальона, и ему нужно было его группе вытянуть. Собственно, при В моменте, когда они вытягивали, их накрыл минометный обстрел. Он был тяжело ранен. Был ответственный, серьезный парень. Один из тех, с которым я смело мог сказать, что вот с этим я пойду. Просто не все от нас зависит, вот даже в его случае. То есть он был одним из лучших и такмед, и боевая подготовка. Он сержант, он неоднократно, то есть это для него не первый день. И видите, так распорядилось, что такое ранение, которое ты даже, ну, ты даже не поймешь, что тебе надо делать.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Володимира Георгіци. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
двадцять друге червня – день скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Як же цього року у Кременчуці пройшов пам'ятний захід до цієї кривавої дати? Детальніше у сюжеті.
Не одна війна прокотилася Україною, не одне покоління ветеранів маємо. Тих, хто лишився тільки в пам'яті, вже не злічити. А кількість жертв сучасної війни продовжує зростати. двадцять другого червня, у День скорботи та пам'яті жертв війни в Україні, представники влади та ветеранської спільноти Кременчука зібралися, аби покласти квіти до пам'ятного монументу «Вічно живим».
Байдуже, Гітлер чи Путлер віддав остаточний наказ починати. І загули мотори, і розпочався рух по всім кордонам. Пам'ятаєте кадри нацистської відеохроніки, як зухвало, навіть з посмішкою ті нелюди вступають на чужу землю. А наступні кадри – авіабомби, які летять на вранішні, сповнені дитячих солодких снів мирні міста. Цим же жахіттям сповнили свої телевізійні канали і сучасні рашистські нелюди. Страшна дата – двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. За нею стоїть морок найжорстокішої війни, який забрав мільйони і мільйони життів, спопелив землі України, Європи, світу. Та людство здолало ту коричневу нацистську чуму.
Страшна дата двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Але і рашизму настане кінець. Та ми не забудемо жодної жертви у жодній із воєн на нашій багатостраждальній землі.
На сьогодні на Полтавщині залишилось більш ніж вісімсот ветеранів Другої світової війни. У Кременчуці таких двісті тридцять одна людина, розповідає ветеран афганської війни та очільник ветеранської спільноти Полтавщини Борис Гонза. Пан Гонза наголошує, надзвичайно важливо пам'ятати тих, хто тоді віддав кращі роки життя за свободу рідного краю, а тим паче, коли жахи війни знов повторюються на теренах України.
Дуже багато воїнів, українців, які воювали на фронтах Великої Вітчизняної. На сьогодні дуже ветерани дуже чтять пам'ять цих дідів, прадідів на сьогоднішній день, які відстояли, відвоювали, а потім ще й відбудували країну, і навіть наше красиве місто Кременчуг. Так що ми дуже-дуже вдячні тому поколінню, що ми сьогодні є. Ну і дуже велика дяка сьогоднішнім воїнам, які ж також захищають, як і ті воїни в далекому сорок першому, захищають від Путлера нашу неньку Україну, які своїм життям, своїми подвигом сьогодні доказують, що ми дійсно гідна нація.
Борис Гонза стверджує, події сьогодення як ніколи відображають те, наскільки різні між собою український та російський народи.
Далеко не брати з росіянами, тому що в нас цієї ненависті нема. У нас є свободолюбивість, у нас є козацький дух, ми хочемо на своїй землі працювати, ростити дітей, внуків, будувати, жити нормальним європейським життям. Честь і хвала сьогоднішнім воїнам, ми їх також будемо пам'ятаємо сьогодні, будемо пам'ятати надалі. А сьогодні іменно ми знаходимося в тому меморіалі, де багато загинуло, сотні тисяч військовополонених загинуло. Ми на цьому святому місці, де земля пропитана кров'ю. Тут дійсно є сама аура, каже про те, що тут дійсно були, відбувалися великі події.
Були присутні на заході і представниці районних ветеранських організацій. За словами жінок, неважливо, скільки років мине, пам'ять не згасне ніколи, ані про героїв сьогодення, ані про героїв минулого.
У мене загинули і мамин брат, мій дідусь, папа воював в Так, ну, зараз Санкт-Петербург, а раніше був Ленінград, він пережив там блокаду, от, помер. І дуже важко зараз, я думаю, якби вони встали, це жах, що Україна воює з Росією. Вірніше, Росія воює з Україною. І я хочу, щоб так нарешті настав мир, от, і наша Україна процвітала, як і раніше.
Нам лишається пам'ятати полеглих героїв та невтомно шанувати живих, адже вони чекають нашої підтримки.
Ми продовжуємо наш випуск. У полонених Азовсталі гниють рани, а у байдужих гниє душа. Певним чином вже стала культовою у масовій культурі українців. Акції на підтримку воїнів, які вже котрий рік у полоні окупантів, проводяться по всій Україні. І Кременчук не виключення. Традиційно цими вихідними рідні та друзі військовополонених вийшли на акцію під назвою «Не мовчи, полон вбиває».
Росія вона не надає інформації щодо військовополонених ні за місця утримання, ні за стан їх здоров'я. Вона не надає медичної допомоги, у нас відсутнє листування з ними, будь-який зв'язок. В той час, як російські військовополонені мають змогу телефонувати додому, у них є на це певний такий, так би мовити, ну, зв'язок. Вони зв'язуються зі своєю родиною, зі своїми рідними. Ми, на жаль, такого не маємо.
У мене в полоні знаходиться брат, зв'язку з ним немає, ну і, і долі теж про нього нічого не знаємо. Я дуже прошу містян долучатися до наших акцій, приймати участь, підтримувати нас, підтримувати хлопців, які знаходяться в полоні. Тому що сьогодні там наші хлопці, а завтра там можете бути ви.
Серед мітингуючих були і люди з Кременчуцького району. Наприклад, пані Лілія приїхала, щоб долучитися до акції аж з Семенівки. Зазначає, прийшла, аби підтримати рідних та друзів військовополонених та щоб привернути увагу суспільства до даного питання.
Я тут, щоб підтримати родин, щоб показати, що вони не одні в цьому, що люди пам'ятають, що суспільство пам'ятає. Я тримаю цей плакат «Підтримай, сигнал підтримай», тому що це, я думаю, це найменше, що ми можемо зробити для того, щоб звернути увагу суспільства, що все, що все ще наші військові, які виборювали нам це мирне життя, ще й досі перебувають в полоні. І нещодавно був обмін полеглими, і е, серед військових дуже було багато морської піхоти, яку повернули закатовану з полону.
Цього разу активістів було менше, ніж зазвичай, а тому рідні та друзі полонених закликають містян не забувати своїх героїв та виходити на подібні акції для нагадування про тих бійців, яких катують або вже закатували росіяни у полоні.
Ви дивитеся новини, наш випуск триває. Фактично жодного засідання сесії міськради не проходить без болісної для всіх теми нормальної роботи дитячих садочків. Останнє засідання кременчуцьких обранців не виключення. Детальніше у сюжеті нашого Владислава Плаксія.
На черговій сесії Кременчуцької міськради депутати заслухали доповідь головного освітянина Кременчука Геннадія Москалика. За його словами, на даний момент у місті на денній формі навчання успішно функціонує сорок чотири заклади дошкільної освіти. Зачинені двері для дітей у трьох закладах – двадцять четвертому садочку, сімдесят третьому та двадцять третьому. У свою чергу, на молодіжному деякі садочки скоро отримають власне укриття. Для деяких же хочуть знайти місце у прилеглих школах.
На сьогодні шістдесят третій проект і виконуються роботи, сімдесят четвертий, як облаштування укриття триває і до першого вересня закінчиться, так і в планах є облаштування укриття номер два для учнів сімнадцятої школи. Або в сімнадцятій школі знайдемо приміщення, хоч це важко зробити, але будемо працювати з інженером. Також вісімдесятий садочок, шістдесят четвертий і п'ятдесятий плануємо облаштувати. Це в перспективі.
Власні укриття отримають і частина дошкільних закладів в районі пивзаводу. Такі сховища вже облаштовують у З Д О номер п'ятнадцять та сорок один. По закладах середньої освіти залишаються питання щодо пожежної безпеки.
Єдине у нас є питання по двадцять четвертій школі, там необхідно будівництво модульних укриттів. Ну, поки що з пожежниками вони вимагають. Цього року ми знаходились в приміщенні пошти, але за планом там не найпростіше укриття, а більш серйозніше.
Там або да, там П Р У у них, і нам для того, щоб підтягнути рівень не нашого приміщення, треба значні капіталовкладення.
Нове обладнання з Данії встановили в укритті однієї зі шкіл Кременчука, що різко скоротило кількість місць у бомбосховищі. З питанням, що робити тепер освітянам та як це виправити, звернулася до пана Москалика депутатка Світлана Пищита.
Чи можна можливість деякі класи облаштувати ними, тому що діти більшість часу проводять все ж таки не в укритті. Можливо, ну, таким чином, там, де дійсно не вистачає через ці парти місця, їх підняти в класи і поставити, там, де дуже погані парти.
Якщо дійсно такі стіснені умови, Геннадій Федорович, подумайте, можливо, тимчасово можна меблі розмістити в навчальних класах, а потім, коли ми дооблаштуємо четверте-п'яте укриття, туди спустити.
Також стало відомо, що наразі в третьому садочку на Раківці триває облаштування укриття. І, за словами Геннадія Москалика, це має значно полегшити навантаження на сховище прилеглого шостого ліцею.
В планах є двадцять шоста, це будівництво власного укриття, ну, і п'ятдесят дев'ятий садочок, який біля третього, також звільнить місця для е, шостого, шостого ліцею ще більше, що працювали, ну, просторніше було. І дванадцятий садочок в школі двадцять другій. Раківка, заклади загальної середньої, двадцять друга школа, це облаштування укриття в корпусі номер один для очного навчання в одну зміну. Ну, це, звичайно, дальні перспективи, але також плануємо.
Не обійшлося і без скарг на непрацюючий генератор у тому ж таки шостому ліцеї.
Понеділок мама забирала свою дитину, там садочок у вас знаходиться в укритті. Не працює генератор, діти сидять без світла, без воздуха відведення.
Перший раз чую, що не працює. Дякую, я розберуся.
Вони ходили до директора, директора не знайшли.
Також було заявлено, що восени у підвальному приміщенні Крюківської районної адміністрації без опалення мерзли дошкільнята тринадцятого садочку. На це мер відповів, що для облаштування там нормального укриття вже виділено кошти. За його словами, наступного опалювального сезону діти вже точно будуть з теплом. Ну, а як це буде насправді, побачимо згодом.
Після незначного інформаційного затища Українська православна церква, що перебуває в єдності з Московським патріархатом, знову на вустах українців. Нещодавно Служба безпеки України повідомила про підозру митрополиту із Запоріжжя Луці за розпалювання релігійної ворожнечі. Тим часом у Верховній Раді так і не прийняли закон про заборону на діяльність підпорядкованої Московському патріархату релігійної організації. Свято-Троїцька церква у Кременчуці, яка знаходиться в центрі нашого міста, напроти міського саду, і досі на третій рік активної повномасштабної агресії є церквою Московського патріархату Української православної церкви. Про це нашим журналістам повідомив настоятель Кременчуцького храму Серафима Саровського Православної церкви України архімандрит Феодосій. До нього звертається багато містян із запитанням, чому? Чому віряни продовжують ходити до церков агресора? Українцям, які не є активними парафіянами, дедалі складніше відрізняти, в яку саме церкву вони потрапили. В Україні продовжують свою діяльність вісім тисяч дев'яносто сім церков, які належать до Московського патріархату. Найбільше з них розташовані в Донецькій області – шістсот вісімдесят три. Про це повідомляє платформа Open and Bot.
Ви є громада. Не тільки так, як вони кажуть, що в них є члени своєї громади, які е, там перебувають, і тільки вони мають право е, керувати цей, цим храмом і казати, чи дійсно е, він повинен бути, яким повинен бути. Свято-Троїцька церква – це церква усього кременчуцького народу. Це народна церква. Туди ходили, ви вінчалися дійсно, туди ходили ви і хрестили своїх дітей. І це питання до вас, це питання до громадської свідомості. Я кажу, що я знаю, тому що це дійсно, як би вони не прикривали сьогодні, що би не казали, які лозунги би не звучали, щоб втихомирити вашу свідомість, церква, яка знаходиться на електростанції в центрі міста, Троїцька церква є церква Московського патріархату. І це є правда.
Таким на новини був наш перший інформаційний звіт останнього тижня червня. вісімсот п'ятдесят другий день війни добігає свого завершення. Сподіваємось на добрі новини дня прийдешнього. Пишіть, телефонуйте, розповідайте про наболіле і що бентежить саме вас. Разом долати легше і простіше. Телефон зараз на ваших екранах. До зустрічі!
Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Яким за синоптичними прогнозами буде вівторок, двадцять п'яте червня, дізнавайтеся просто зараз. Розпочинаємо із півночі країни. У столиці протягом дня буде сонячно. Такою погода збережеться до вечора. На термометрах від шістнадцяти градусів вночі до плюс двадцяти п'яти вдень. На заході країни, а саме у Львові, очікується хмарний день. Прояснення теж тішитимуть. Опадів за синоптичними прогнозами очікувати не варто. тринадцять градусів вище нуля уночі, вдень потеплішає до двадцяти чотирьох максимально. Про синоптичні реалії двадцять п'ятого червня для півдня країни. День в Одесі буде хмарним з проясненнями, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від вісімнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. До погоди на сході країни. У Харкові у вівторок від самого ранку погода буде хмарною з проясненнями. У другій половині дня йтиме дощ з грозою. На термометрах від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного вдень. Щодо погоди у центрі країни, а саме у Полтаві. Зранку очікується ясна синоптична картина, а от вдень можна очікувати дощ з грозою. Увечері ітиме дрібний дощ. Уночі за вікном плюс сімнадцять, вдень до плюс двадцяти одного. Погода на двадцять п'яте червня у Кременчуці. У нашому місті хмари, які з'являться вдень, протримаються недовго. Увечері очікується ясна погода. До середини дня опадів не очікується, у другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора має закінчитися. Уночі на термометрах плюс вісімнадцять, згодом температура прогріється до плюс двадцяти градусів вище нуля. Температурний максимум, який варто очікувати, плюс двадцять чотири градуси. Вітер північний два і дев'ять метрів на секунду.